Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про позбавлення волі за виготовлення алкоголю. Ремонт доріг по третьому колу. Про це і не тільки. Далі. 3 роки позбавлення волі за незаконне виготовлення алкоголю. Слідством встановлено, що житель Київщини організував незаконне виготовлення коньячно-горілчаних виробів на території промислових приміщень в Бориспільському районі. Фальсифіковану продукцію розливали у пластмасову тару та реалізовували великими партіями. За результатами обшуків співробітники БЕБ вилучили понад 4 тисячі літрів спирту та спиртовмісної речовини. Також вилучено пластикову тару та обладнання для виробництва підакцизних товарів. Орієнтовна вартість вилученого становить понад 1,5 мільйони гривень. Чоловіку було повідомлено про підозру, його вина доведена в повному обсязі. Суд виніс вирок – покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. Аналітики БЕБ упередили розтрату державних коштів під час проведення тендеру на ремонт дороги в Бучанському районі Київщини. За результатами інформаційно-аналітичної роботи працівники бюро встановили, що службові особи однієї з сільських рад оголосили тендер. Посадовці планували витратити на це понад 5 мільйонів гривень. Фахівці бюро з'ясували, що цей відрізок дороги вже був об'єктом капітального ремонту у 2020-2021 роках. Тоді на ремонт дороги витратили майже 14 мільйонів гривень та 6,5 мільйонів гривень. При цьому гарантійний строк експлуатації за попередніми договорами ще не вийшов. Аналітики направили лист до органу місцевого самоврядування з рекомендаціями переглянути рішення про закупівлю послуг. Завдяки вжитим заходам сільрада скасувала тендер, БЕБ упередило необґрунтоване використання 5 мільйонів гривень місцевого бюджету. Підпільне виробництво тютюну для кальянів. БЕБ вилучило товари, обладнання та сировину більше ніж на 120 мільйонів гривень. Встановлено, що група осіб незаконно виготовляла тютюн для кальяну відомих торговельних марок та збувала його через розвинену дистриб'юторську мережу, використовуючи інтернет-сайти та мафи. Детективи БЕБ провели одночасно 13 обшуків у виробничих складських приміщеннях та місцях реалізації у місті Дніпро та Дніпропетровській області. Виявлено та вилучено тютюн для кальяну, одноразові електронні сигарети, рідини для кальяну, рідини для наповнення електронних сигарет, обладнання для виготовлення підакцизних товарів, печатки та документи. Загальна сума вилученого складає понад 120 мільйонів гривень. На Закарпатті БЕБ повідомило про підозру у несплаті податків власнику СТО. Забезпечено відшкодування завданих бюджету збитків у повному обсязі. Встановлено, що підприємець надавав послуги з технічного обслуговування та ремонту автотранспортних засобів та перебував на спрощеній системі оподаткування. Впродовж 3 років він подавав до Державної податкової служби недостовірні відомості Про дохід та умисно занизив його обсяги на загальну суму понад 12,6 мільйонів гривень. Таким чином, чоловік ухилився від сплати майже 700 тисяч гривень податків. Наразі детективи БЕБ завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні. Матеріали справи направлені до суду. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!